Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні буду оглядати актуальні новини. Отож, сьогодні знову стаття. На цей раз стаття Залужного у журналі The Economist. Цікавий матеріал, рекомендую ознайомитись. От. Ну і хочу розібрати, що, для чого і навіщо. Ну що, поїхали? Ну, давайте для початку запитаємо, навіщо ж, які ж причини того, що Залужний дав таке інтерв'ю. Навіть мене, оптиміста, знаєте, мій оптимізм трохи похитнувся після того, що я там прочитав. Давайте подивимось. Добре, отже, пишіть мені, будь ласка, справжні причини, навіщо Залужний, власне, дав таке інтерв'ю цьому журналу The Economist. А й скажуть Руни правду. Ейвас, Маннас, Єра, Беркана, Тейвас перевернутий, Інгус. Ага, цікаво. Добре, що ми маємо? Що ми маємо? Ейвас, Маннас, Єра, Беркана, Тейвас перевернутий, Інгус. Ну, ось Ейвас, да, труднощі є, відповідно. Ну, зрозуміло, як на фронті, так і з поставками зброї. Да, ось відразу. Чи труднощі, відповідно, є, з одного боку. Ну, хоча не лише. Тут, знаєте, не лише. Тут в якійсь мірі, ну, прозвучить трохи, може, і грубо, ну, скажу. Якщо захист взяти, що це захист, а це от, власне, сам Залужний. Розумієте, да, про що мова? Що якби в тому числі для того, щоб показати, ну, що врешті-решт не він от єдиний приймає рішення, в тому числі військові, да? Ну, хоча він там свої помилки визнав. Ну, але, щоб, знаєте, частково, ну як це, відвести удар, скажімо так. В тому числі. Ну, певні труднощі є на фронті, є труднощі з поставками зброї, то ясно. Ну, ось, власне, сам Залужний, да? Ну, Залужний і, відповідно, ну, тут про військових мова, тобто Залужний генштаб, будемо так казати, да? Найголовніші наші генерали. Тут не про політичну владу мова. Далі, ось Єра йде. Тобто, ну, певний результат, певний урожай. Ну, до речі, певний цикл, да?
Завершення в даному випадку певного циклу. Ну, зрозуміло якого, в принципі. То. В статті там все детально розписано. Що контрнаступ то йти йде, але йде явно не так легко і радужно, як всі очікували. Да? Ну, в тому числі Залужний пояснює там і причини. Далі, що ми маємо? Беркана. Але, ну ось, відповідно, ось певний урожай буде, певний цикл, якщо так. А ось Беркана, в цьому плані про рух вперед все-таки. Ну, це позначка руху вперед на фронті. Знаєте, якийсь розвиток можливостей, розвиток ситуації, от про те мова. Але зв'язка не дуже. Це і ріст труднощів, якщо так. Ось. Ейвас Беркана. Це і ріст труднощів в тому числі, не лише якби рух на фронті. Далі, що ми маємо? Ріст страхів. А, слухайте. А точно, да. Наростання, оце точно страхів. У кого? У влади якраз. І тут вже мається на увазі не військові, відповідно, а тут мається на увазі політична влада. І не лише в тому числі як наша, так і, відповідно, наших зарубіжних партнерів. Що вони, дивлячись на такий контрнаступ, теж вже бояться, що називається, чим воно обернеться, да? І чи варто допомагати. Ну от, власне, задля того, зокрема, й була стаття, щоб якби розворушити це все, так? Ну, минулі рази вдавалось після статей Залужного, зокрема, так само в The Economist, допомога нам йшла краще. Ну, подивимось, що буде цього разу. Тобто ось страх, і куди цей страх обертається, тобто наростання страхів, да? Але, а воно інгузом обертається. Єра Інгуз. Тобто це все рівно благоприємне завершення ситуації, це все рівно, ну, в даному випадку, ну, як урожай, знаєте, такий хороший урожай. Єра Інгуз, тобто вдасться, то те, що Залужний цей поставив цією статтею, він досягне. Щодо допомоги, зокрема, і не лише. Відповідно, от. До чого я веду? Стаття не лише для нас. Стаття більше була для західних наших партнерів, якби, щоб розворушити їх. Ми свою ситуацію і так чудово знаємо, правда? Ну, може хтось там і десь в ілюзіях і літав, звичайно. Ну, відповідно, і для таких людей буде корисно почитати, що сказав Залужний. Добре, давайте далі подивимось. Що ми ще маємо? Знаєте, цікаве питання прийшло, зараз запитаю. Так, дякую за відповіді.
Так, дякую за відповіді. Отже, а скажіть мені, будь ласка, що ще я маю знати про цю статтю Залужного в The Economist? У мене, до речі, оригінал зараз відкритий переді мною. Добре, отже, скажіть мені, будь ласка, що ще я маю знати про цю статтю Залужного в The Economist? Хай скажуть руни правду. Вуньо. Гебо. Евас. І фінал що? Так, довертаю. О, Хагалас. Ага. Цікавенько. Зараз хвилинку. Ага, гаразд. Цікаво показали, треба сказати. Що ми маємо? Вуньо, Гебо, Евас, Хагалас. Ну ось Вуньо. Радісні новини. Удача, якщо так, так? Здійснення мрій. Щодо чого? Щодо певного партнерства, з одного боку, а з другого боку, і щодо дарів. А тепер дивіться, здійснення мрій щодо дарів. Що дає нам що? Відкриття нових можливостей, рух вперед. Рух, можна не сумніватись, бойовий, бойові дії. Наростання бойових дій, якщо так, оце от. В даному випадку Хагалас хороша руна. Ну, в принципі, поганих нема. В даному випадку більш світлий, більш, будемо казати, хороший аспект програється. Тобто це бойові дії, да, і наростання бойових дій в результаті якраз отримання оцих от дарів. Ну, це вже наступне моє питання, руни почали показувати. Ну, гаразд. Мало того, Хагалас – це руйнування планів, але чиїх планів? Планів тих сил, які якраз хотіли там посіяти смуту і так далі. Да, і якраз, що там, може досить підтримувати Україну і так далі. То от якраз, щоб оце от все розворушити. Залужний дав таке інтерв'ю, в тому числі. Ну, гаразд. Добре, цікаво показали. Ну, добре, давайте подивимося, що ж, власне, по результату. Хоча вже тут показали, що, в принципі, буде якби результат тої статті. Ну, давайте окремо запитаю. Так, дякую за відповідь. <clears throat> Так, дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, що принесе Україні оця от стаття Залужного в The Economist? Хай скажуть вам правду. Так, дві руни потяглось відразу. Так, Наутіс, Отов. Ти знаєте, тут, напевно, розкладу.
Урус. Евас. Соло. Пуста руна. Ну і що, поясніть, будь ласка. Ансус. Ах так, ага. Цікаво. Зараз хвилинку йде ще. Ага. Ага, ага. Угу. Все зрозумів. Да, цікаво. Неочікувано. Хоча. Добре, що ми маємо? Отал. Боже. <laughs> Зараз ще доходить. Отал, Наутіс, Урус. Далі. Ева, Соло, Пуста руна, Ансус. Ну, це фінал, та, в принципі, тут весь набір такий, знаєте, цікавенький вийшов. Що ми маємо? Ось відразу Отал. Руна влади. В першу чергу, це чітко влада. Влада, відповідно, ну, як мені бачиться, наша. Щодо зараз, дивіться, влада, це Наутіс, це, ну, руна долі і Соло, да, Україна переможе, Україна перемогла вже на тонких планах, да? Ну, це, в принципі, показують, але не лише. Тобто, влада створює певні труднощі, якщо так, кому? Військовим. Ось, бачите? Як там, хто, по-моєму, Черчилль сказав, чи ні, що політики не мають керувати під час війни, да, в такому плані. Ну от, щось такого плану. Треба дати волю військовим, вони самі розберуться. Ну, от, тобто, певні труднощі створює військовим. Це, до речі, труднощі із поставками, да, зброї. Ну, але це вже, відповідно, від іншої влади, тут уже не від нашої, так? А від влади наших партнерів. Ну, хто перший на розум приходить? Ну, звичайно, Штати. Далі. Що воно дає? Ну, тобто, ось, певні труднощі зі зброєю, якщо взяти, ну, ось труднощі зі зброєю, ось дає вас. Відкриття можливостей йде. Це, до речі, рух зброї, якщо так, да? Відповідно. Відкриття можливостей. Тобто, влада дає, відповідно, ну, якщо взяти, що це, ну, добре, давайте, то грішне з праведним ще. <clears throat> Якщо взяти, що це саме військові, то ось відкриття можливостей для військових. В результаті чого? В результаті того, що влада відкрила їм якісь можливості, дала їм, грубо кажучи, ну це, знаєте, Скажіть, і я скажу, це як два кучера в одній кареті, да? От. Так оце уступили, що називається, вожжи. Забув, як воно по-українськи називається, ну одним словом, от, уступили вожжи військовим. Щодо військових рішень. Перше рішення, перше цікаве. Далі, якщо взяти, що це проблеми з поставками зброї, ну ясно, що прям по отак от, на жаль, не почнуть нам все зразу, ешелони не підуть до нас зброї, на жаль, а хотілося б. Але все рівно будуть зміни на краще. В плані оце от зброя, оце от рух зброї. Ось. Що веде куди нас, та до перемоги воно веде нас і наближає, в принципі. Ага, ось. Ну, а якщо взяти, що це, ну, радісні новини, зокрема, також. Чому? Да судилось так. Судилось так. Нічого не міняється. Відтягують тільки так, як можуть. Пищать, пищать, скриплять, але ж все рівно не відбрешуться, що називається, не змінять, сил не вистачить. Те, що вже ось вирішено. Ось, до речі, руна вищих сил. Да, ось, будь ласка. Да, руна долі, руна вищих сил. До речі, ось ще одна. <laughs> Цікавий, цікавий набір. Знаєте, це як в Таро старші аркани сиплються, так і тут. Такі руни, ну, читайте, що старші аркани посипались. Важлива штука, важливі події потягнемо за собою. Далі, ну і соло, да, радісні новини, перемоги, зокрема, ну і на фронті в тому числі. Да. Далі, ось пуста руна, да, вищі сили за Україну і за українців, однозначно. Але в даному випадку це ще певна невизначеність майбутнього, тому що якісь рішення ще не прийняті. Що до чого? Щодо якраз от зброї, якщо взяти один аспект, другий аспект щодо військових. Мова, відповідно, про наших військових, ну і про владу нашу, відповідно, да? Що ще висить в повітрі? По фіналу Ансус. Дуже цікава зв'язка. Про що мова? Хороші новини, до речі, здійснення планів, якщо так, також сюди. Ну і загалом якийсь закон, руна закону, в тому числі, якщо так. Тобто щось схоже буде ще прийняти цікаве. Допускаю, що тут не лише про нас мова, а про якийсь закон у наших партнерів, в тому числі, може бути. Тобто це не лише може про нас йти. Як бачите, наслідки статті доволі позитивні. І взагалі, оце от пуста руна Ансус, ну, знак від вищих сил, читайте. Тобто ще щось чекаємо, якісь цікаві події. Ну, відповідно, ну, то, що вищі сили за нас я сказав, а чекаємо якісь такі цікаві події, знаєте, щось таке має статись. Ну, цікавеньке. Побачимо, почуємо точно, коли воно станеться. Ну і Ансус, до речі, це взагалі як багато новин, багато медійного шуму, в тому числі, як я його називаю. Ну, в принципі, да, зараз, сьогодні, з самого ранку я спостерігаю по всім каналам, телеграм-каналам і так далі, згадую цю статтю. Ну, це зрозуміло. Добре, але це не той наслідок, який би мав бути.
От оці от наслідки мені подобаються набагато більше. Тобто, Залужний, в принципі, то, що він хотів, цією статтею доб'ється по фіналу, якщо так підсумовуючи все вище сказане. Ну, добре, в принципі, тут і поставки зброї, їх прискорення, да, отримання певної номенклатури цікавої, як мені бачиться, ну і не лише. Ну, добре, якщо влада ось також перестане ставити палки в колеса військовим і дасть їм свободу волі, то це теж явно позитивно скажеться на бойових діях. Да? Адже Залужний головнокомандувач військ, а в нас ще є верховний головнокомандувач. Ну і не лише, зрозуміло, да? Там Ставка є, і ще там, хто там, РНБО і так далі. І вони також, в принципі, на Залужного можуть впливати. Да? Відповідно. Ну таке, добре. Наслідки загалом позитивні. Те, що я тут бачу, знаєте, прямо аж ух, порадувався. То така зрадонька самого накрила після прочитання цієї статті. А ну добре, давайте подивимось. Ну, хоча, в принципі, результати подивився, що тут ще. Чи Залужний правдиво описав ситуацію на фронті? Ну, якось у мене сумнівів нема. Це можна і не перевіряти. Ну, відповідно, а що тут ще дивитися? Добре, ось таке от відео вийшло. Сподіваюсь, всі питання розкрив. Ну, якщо щось упустив, пишіть в коментарях, теж дорозгляну десь найближчим часом. На цьому все. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання і підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі, нехай щастить!